В ефірі новини четверга двадцять дев'ятого серпня, і сьогодні у випуску ви побачите. Безкоштовний евакуаційний вагон почав курсувати з Шостки до Києва. Як облаштувалися переселенці зі Свеси в Шосткинській громаді. Організація Українського Червоного Хреста допомагає багатодітним родинам. Мешканці прикордонних громад мають можливість безкоштовно дістатись до Києва, скориставшись безкоштовним евакуаційним вагоном, який відтепер курсує з Шостки. Про те, що розповідають люди, які вирішили покинути свої домівки і переїхати у більш безпечні місця, дивіться у сюжеті кореспондентів «На межі». Десять днів з Шостки до Києва щоденно курсуватиме безкоштовний вагон для людей, які бажають евакуюватися з прикордоння. двадцять дев'ятого травня він вирушив у свій другий рейс до столиці. Мешканка села Першотравневе Есманської громади Тетяна Безугла виїжджає до Києва разом з дітьми. Жінка розповідає, що до останнього часу у їх селі було більш-менш спокійно, а зараз російські військові щоденно скидають на них керовані авіабомби.
Ну, ось недели дві, наверное, назад, і це кожен день тепер. То ми просто чули десь там на окраїні, може, а це прямо вже до нас у село. Якраз за двісті метрів від дому. Все повилітало. Ми доїхали не до Шостки, до Словта ми доїхали. Нас привез наш голова села, довіз. Там у нас у Словті був знайомий, він нас поселив у хату. Ну там же теж недалеко. От сьогодні буквально ночі теж десь гупнуло, штукатурка посипалась. Ми сьогодні не собирались їхати нікуди. Було, вчора було тихо. Ми думали там бути. Поїдемо далі.
Михайло Шашко виїжджає з села Зноб-Новгородське. Говорить, що перший час поживе у рідній.
Ну, ситуация, я не скажу, яка. Яка. Стреляют, бухают ежедневно. Мне подсказали друзья, что есть такой потяг. Вот. Я и решил поехать. Быстрее бы закончилась эта война, настал мир.
Раїса Левдик розповідає, що мешкає у Шостці. Говорить, вирішила виїхати до знайомих на кілька днів. Вже на вокзалі дізналась про можливість скористатись безкоштовним вагоном.
В нашому місті, ну, неспокійно. І, мабуть, кожний, кожна людина це відчуває, як опівночі, так і днем. Я їду до Ніжина, а я їду до своїх родичів. Мене, так сказати, там чекають сьогодні. І ось я вирішила їхати. Я прийшла на вокзал, але мені сказали, що у нас є ось такий Потяг, будь ласка.
Людмила Савченко з донькою їдуть до чоловіка, який працює в одному з сіл Київської області.
То, що тут обстрілюють, а ми туди, у бок, ну, в село їдемо. Донькою. А в нас там муж, мой муж работает, і ми туди. До весни, наверное. А там не знаю, там побачимо.
Володимир Йосак також скористався евакуаційним вагоном.
Все-таки в нас там на заході спокійніше. От тут от я
Чоловік мешкає у Рівному, але час від часу приїжджає до сина в Шостку. Говорить, останнім часом у місті стало набагато тривожніше.
все-таки в нас там на заході спокійніше. От тут от я тут дивлюсь, бо тому що я приїхав один раз, це приїхав другий раз. Обстановка тривожніша. Весь час оті тривоги, весь час оце повітряні тривоги. От, і, і невдобств багато. І от навіть був минулого разу, що якось не так, а, а зараз взагалі оце світло відключення, і оті ці генератори гарчать кругом. І, я сказати, прифронтова зона, і, і разом з цим це повномасштабна війна.
За словами начальниці управління праці та соціального захисту населення Шосткинської міської ради Антоніни Найметенко, сьогодні безкоштовним вагоном скористалось чотирнадцять людей. При цьому він може вмістити до вісімдесяти бажаючих евакуюватись. Запис проводиться за телефоном, але люди можуть прийти і безпосередньо до вагону, де їх чекатиме чергова. Налякані люди, діти, речі в сумках та коробки з гуманітаркою. Ліжка розставлені у спортзалі та актовій залі у школі одного з сіл Шосткинської громади. Саме сюди привезли частину мешканців Свеси, які, побоюючись за своє життя, виїхали із селища. Про те, як люди виїздили із Свеси та як облаштовувалися в так званому хабі для переселенців, дивіться в матеріалі наших кореспондентів.
Неділя двадцять п'ятого серпня стала страшною для багатьох мешканців селища Свеса, що на прикордонні. Саме тоді ворожий снаряд влучив у житлову багатоповерхівку. Налякані жителі селища, попри те, що поки не ухвалено рішення про евакуацію з громади, вирішили виїздити з небезпечної території. Ми потрапили до так званого хабу для переселенців у Шосткинській громаді в селі Клишки в обідню пору, коли більшість людей гуляли десь селом. Тільки декілька з тих, хто перемістився з небезпечних територій, були в приміщенні школи, яка і послугувала притулком. Перші переселенці зі Свеси приїхали сюди саме ввечері двадцять п'ятого серпня. Було їх приблизно тридцять. Зараз залишилося плюс-мінус п'ятнадцять, адже дехто поїхав у місто і почав облаштовуватися там. Тут залишилися ті, хто поки не знає, що робити далі. Любов Сергієнко зі Свеси разом зі своєю великою родиною втікала з рідного селища від жахіть війни.
Це було в неділю. Ми виїжджали з всією родиною, разом з родиною матері моєї. Виїжджали Автобусом шкільним, який надала нам влада. Збір був три години біля остановки. Тобто потім був приліт туди, в бомбосховище діти побігли, і поки не закінчився відбій тривоги, ми чекали цього автобусу ще чотири години на вулиці, бо нам ніколи було бігти з цими сумками, з дітьми. А потім вже нам сказали інший час, інше місце, і ми ось о дев'ятнадцятій годині ввечері вже їхали до Шостки. Ну, до Шостки ми доїхали, ми думали, типу, в Шостку. Нас привезли в село Клишки, в школу, звичайну школу. Ось ми знаходимося тут у школі.
Тут для вимушених переселенців встановили ліжка, дали постільну білизну, забезпечують їжею та всім необхідним по можливості.
Умови, ну, такі, як в гуртожитку, як в лагері, як та. Ну, тут дуже добрі люди. Це нам дуже сподобалося, що тут дуже добрі люди нас кормлять, тут є душ.
До переселенців приїздили волонтери, привезли їм ковдри, подушки, засоби особистої гігієни, продуктові набори. Але вже за кілька днів починається навчальний рік, і залишатися в школі просто не варіант. Родина в повній невизначеності, їм просто нікуди їхати, а жити в спортзалі школи однозначно не вихід.
Але ми ж теж не можемо тут залишатися в таких умовах, і це школа, і це звичайна школа, куди сьогодні взагалі люди, діти приходили. Їхати нам нікуди, у нас нема ні родичів, ніде там. Шосткінська, да, міська, вони приїздили, вони питали в нас, що ми плануємо, тобто запропонують нам, можливо, допомогу якусь, ну, з житлом. Якщо ні, будемо самі щось вирішувати, але десь в Шостці шукати щось тимчасове, для тимчасового перебування, бо туди страшно поки що.
У родини все життя залишилося там, у Свесі, на прикордонні, яке вибивають російськими кабами, ракетами та еф пі ві-дронами. Додому повертатися просто страшне, адже у Любові троє дітей, за життя яких вона турбується.
Я не знаю, страшно. Хоче, хочеться десь бути, але, можливо, там приїздити туди, коли, ну, там, там і речі, там огород не викопаний, да. Тобто ми бачили теж багато наших односельчан, і вони теж так, вони не розуміють, що їм робити. Щоб десь жити в більш таких умовах, треба знімати жилье дороге, помісячно тут і посуточно дуже дорого. Це у мене велика родина. Ну, тобто Не знаю, не знаю.
Дехто з тих, хто перебуває тут у школі, вже знайшов виходи на волонтерів і планує переїжджати за кордон. Але в основному всі у підвішеному стані. Але головна проблема – це відсутність свого куточка, житла, де вони могли облаштовуватися зі своїми родинами. Нагадаємо, поки офіційну евакуацію з прикордонних громад Шосткинського району не оголошували.
Шосткинська місцева організація Українського Червоного Хреста проводила видачу продуктових наборів багатодітним родинам Шосткинської громади. Що було у коробках та скільки людей їх отримали, дізнаєтеся з наступного сюжету.
Шосткинська місцева організація Українського Червоного Хреста постійно опікується тими категоріями населення, які опинилися в скрутному становищі. Це і внутрішньо переміщені особи, і багатодітні родини, і соціально незахищені верстви населення, і люди, які постраждали внаслідок обстрілів зі сторони Російської Федерації. Ця допомога була передана місцевій організації представниками Міжнародного комітету Червоного Хреста для підтримки найвразливіших категорій населення Шосткинського району. Зважаючи на кількість наявних продуктових або ж гігієнічних наборів, тут постійно їх видають тим, хто потребує. Вранці вже сформувалася чимала черга, адже напередодні анонсували видачу допомоги для багатодітних родин. Тут і мами, і мами з дітьми, деякі чергу займали з п'ятої години ранку, щоб точно отримати свій набір.
Пять утра. Почти. Пришли пол шестого где-то так.
Якої ви були вже по черзі?
Э, Четверта. Четверо детей. Девять лет, э, одиннадцать лет. Маленький ребенок, которому девять месяцев еще. И семь лет. Платят плохо. Когда платят, когда не платят, такое, то переоформляешься. Очень плохо.
Загалом до видачі запланували п'ятдесят продуктових наборів. Говорять, поки в наявності є стільки. Коли ж матимуть ще, то знову оголосять про це в соціальній мережі. Видають одну коробку на родину. Кожна видача реєструється за наявності відповідних документів, які підтверджують статус родини. Це паспорт одного з батьків, свідоцтво про народження дітей і посвідчення багатодітної сім'ї.
Троє дітей, проживаю в місті Шостка, прописана, проживаю в селі Гамаліївка на Сумської області. Троє діток, дванадцять років, чотири роки і два рочки. Це дуже потрібно, дуже велике дякуємо, тому що средства, ну, самі знаєте, не вистачає коштів. Мало платять, двісті тільки не виходить, от, до шести років на троїх дітей.
В кожній коробці потрібні для повсякденного життя продукти – соняшникова олія, крупи, цукор, розпушувач для випічки, макаронні вироби та інше. Словом, усе, без чого не обходиться на кухні жодна господиня, адже ситуація у багатодітних родинах дуже складна.
Дуже тяжко виживати багатодітним сім'ям.
Е, І допомога ця дуже потрібна. Перший раз ми це у війну, у мене вже дочка четверта ось родилась у війну, і перший раз я отримую допомогу.
Проживаю в городі Шостка, маю трьох діток, дві дівчинки і хлопчик. Дівчинці буде одинадцять, хлопчику буде три, а самій младшій дитині ще буде тільки два місяці. Так як я вот только недавно стала многодетной мамой, так как недавно у меня родилась дочка младшая, а до этого я не обращалась. Это, конечно, хорошо, да, что вот помогают людям, потому что сейчас очень тяжело с продуктами, у некоторых просто способа нету их купить. Помощь это необходима.
Також для родин В П О постійно діє реєстрація на допомогу. Форма для реєстрації розміщена на сторінці місцевої організації Червоного Хреста у соціальній мережі Facebook.
І наостанок про погоду. Протягом доби тридцятого серпня погоду на території Шосткинщини визначатиме південно-західна периферія антициклону. Очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти, вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти чотирьох градусів по Цельсію.